Як змінилась залученість людей, як змінились масштаби у цієї допомоги? Навіть не кількісно, а от чи відбувається досі таке, та, що хтось там з-за кордону каже, десять рацій маю. Ну, тобто тоді це на такому було емоційному рівні, всім хотілося щось робити, всі, хто що міг, робив.
Угу.
Чи зараз таке відчувається?
Я думаю, воно дещо трансформувалося. Люди зрозуміли, як взагалі виглядає волонтерський рух. Дуже часто є розуміння, що більші волонтерські фонди зможуть, наприклад, придбати той же Mavic чи інший дрон там швидше, дешевше, якісніше, простіше просто задонатити, ніж це починати десь знаходити його за кордоном, вести, це час, проблеми з митницею. Залученість, звісно, відчувається, просто єдине, що зрозуміло, доходи людей відчутно впали, відчувається в тому числі якась базова інфляція, просто зайти в магазин два роки тому. І зараз ми, ми всі розуміємо, що людям дуже часто просто виживати.